Всім привіт! На вулиці дощик у нас, потрохи готую вже часник до посадки, а тут мені сусід приніс роботу. Значить, дивіться, купив отаку пилу ручну. Каже, все добре, але вона не змащує ланцюг. Як купив, і вона вже не працює. Давайте подивимося. Я думаю, буде всім цікаво. Зараз сезон, всі починають готувати дрова. Так, зарядний, бачу, пристрій, два акумулятори. Зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Два акумулятори, зарядний пристрій і сама пилка. Так, дивіться, яка модель. Я думаю, вам буде видно, кому цікаво. У нас тут циферблат стоїть, показує заряд, мабуть. І з правої сторони є бачок для масла, щоб змащувати оцей ланцюг. Але він не змащується, і сусід каже, я так мучаюсь, оце попрацюю і вручну потім змащую ланцюга оцього. Якщо воно йде з заводу, то чому воно не змащує? Каже, я вже і отвіри там пробивав, і нічого не допомагає. Все сухо, але масло залито. Ну ось так. Так, а ну давайте попробуємо підключити акумулятора. Як він тут під'єднується. Ага. Ось так, бачите? Так, і пробуємо включати її. Ага. Ой, тут табло загорається, дивіться. Так, це показує заряд батареї. Батарея у нас ось такі параметри має, 24 вольта. Зараз покажу ближче. Ну ось так. Ну що я думаю, що ми будемо робити? Якщо сусід уже її пробував прочистити отвори, вірніше, нічого не допомогло, то тут залишається тільки розібрати її, да? І подивитися, можливо, де шлангочка спала, можливо, де мусор з заводу. Давайте подивимося, як тут влаштовано натяжка ланцюга. Так, відкручуємо. Ця кришечка знімається. Так, і тут ми бачимо шину і ланцюг. Ну-ка, давайте вберемо. Так.
Дивно, прокладки ніякої немає, що тут, що тут. Все сухо. Ось тут повинно бігти масло, але тут сухо. Такий отвір маленький, його тут видно, він теж сухий. А ну-ка, зараз, мабуть, спробуємо її перевірити з акумулятором, чи повинно масло тут виходить. Як бачите, сухо, масло не побігло, тому щось воно тут не працює. Розкрутив і давайте спробуємо його роз'єднати. Так, тут йде, тут йде, так, і тут також йде, ну наче пішла. Так, щоб нічого не порушити. О! О! Так, дивимося. Це у нас верхня частина. Ось так виглядає підшипник, замазка тут бачимо є. Сусід вже пиляє дрова, похолодало в нас, але ми ще не топимо. Так, що ми тут бачимо? Тут у нас двигун. Ось так виглядає двигун. Так, кнопка. Це у нас на акумулятор плата стоїть. Що тут ще цікавого? Ну, іначе все. Да, двигун крутить. Це типу редуктора. Щоб вам видно було. Так, світла трохи мало, бо я в навісі. Змазка. Змазки багато, до речі. Дивимося, бачок з мастилом, трубка, масло тут є. Вона заходить в насос, який повинен перекачувати масло на ланцюг. Тут масло після насосу також є. Воно виходить уверх і десь заходить за бачок. Давайте зараз знімемо бачок і подивимося, де воно заходить. Так. А, ну і заходить воно на ланцюг. Там у нас такий поворотик є. Бачите? Ось така система.
Наче також масло тут є. Щось блистить. Так, я думаю, вам видно. Значить, знімаємо оцю трубку і дивимося. А цікаво, як воно насос крутить. Щоб оце ще зняти, і нам було видно. Воно, мабуть, не знімається. На підшипнику йде. Ні-ні, потрохи йде. О! Так, шпонка. Воно сидить на шпонки. Ну тут все красиво, воно нове. І на шпонки ми його і поставимо назад. Так. Так, щоб не загубилося. Як же він змащується? Це мені цікаво. Ага. Ха. Оця крутиться. Дивіться, буде видно. Оця крутиться і насос потроху, он шестерня насоса. Зараз маску трохи вберу. От так вам буде видно, я думаю. І шестерня насоса вращається, бачите? Тобто насос працює. Він повинен качати, але чомусь масло не йде. Давайте дивитись, чому. Трубку знімемо і подивимося, чому воно не качає. Тут чистенько. Цей отвір, що йде на шину, також світиться, чистенько, тобто трубка не забита тут. Спробуємо покрутити насос. Ось, бачите, крутю. Масло йде до насоса, виходить до насоса, ось тут воно зупинилося і далі воно не хоче підійматися. Тобто не працює сам насос. Він крутиться, але не хоче чомусь толкати масло. Давайте ще насос достанемо, глянемо, чого він не хоче працювати. Відкрутили, далі тут підіймаємо це. І отак все воно повинно знятися. Так, ну і все, дивіться. Такий насос, який крутиться. Так. А масло не качає. Дивіться, покрутив я цей насос вперед-назад, і воно наче пішло робити. Чи яка пробка була, чи можливо якась змазка попала, не хотів працювати. Дивіться, крутю назад. Я думаю, вам буде видно. Масло заходить в бачок. Тепер крутю вперед.
І бачите, ось тут починає підніматися. Дивіться. Масло вже потроху йде вгору. Це я. Бачите? Масло пішло. Якщо назад покрутить, масло йде обратно. Не знаю, можливо, вже і буде працювати. Щось воно не давало йому. Треба було вперед-назад, і він почав працювати. Ну, ось так. Так що будемо зараз пробувати ставити. Зібрав я пилку, і зараз давайте подивимося. Повинно побігти масло із оцього отвору. Поїхали. Ай, краса! О, бачите? І масло одразу побігло. Тобто насос треба було вперед-назад, щоб він запрацював, бо щось йому не вистачало з заводу. Так, ще пробуємо. Оце воно. Бачите, справив сусіду пилку, так просто все. Тепер сусід буде радий. Так, ну що, друзі, пилку справили. Давайте зараз попробуємо нею щось попиляти. Перевіряємо, як масло подається. Як бачите, масло вже подається на ланцюг. Тепер все як і треба. Дивіться, ну ось так. А ну давайте подивимося, у мене такі є обрізки з того року залишилося десь ще 5 складометрів. Подивимося, як воно буде пиляти. Цікаво. Акумулятор сів чи що? А, мабуть, як нагрузка вона стає. Все, я поняв. Нельзя сильно давить, бо вона тоді зупиняється. Бачите? Так, а ну ще.
Ви знаєте, цікава штука. Це ж не руками пилять. Так, а ну ще одну спробуємо. Ця вже товща. Вау, прикольно. Надавив, бачите? Дивіться, трохи нею попиляв і давайте перевіримо, чи масло подається, чи ні. Так, масло йде, все чудово, бачите? Камера сфокусує вам, я думаю. Все, пила працює як нова. Так що цікава штука. Можливо, і собі таку з часом придбаю. Всім дякую за увагу. Думаю, комусь відео це було корисне. Всім мирного неба, до нових зустрічей.